Всім привіт! З вами Катя, і сьогоднішня наша тема – дорощування. Я тут на городі викопала останні такі рослинки, які залишилися вже після повного прибирання території. Так? В мене є рукола, фенхель, петрушка, пастернак, селера і щавель. І сьогодні я вам покажу, як це все виростити, доростити взимку, щоб у вас завжди на підвіконні, навіть в самі похмурі холодні дні, була свіжа зелень. Що нам потрібно для того, щоб доростити оці рослинки, наші такі останні з городу? Ну, звичайно, просто якась ємність, це може бути ящик, може бути дерев'яний, металевий, пластиковий, будь-які горщики, які є у вас на балконі або десь в будинку. В нас це ось такий, таке металеве кашпо, так? В нас воно без дренажів, так? Тому нам потрібно буде зробити великий шар дренажу і насипаємо, ну, шар керамзиту близько двох-трьох сантиметрів. Так, для того, щоб, якщо ми перезволожимо ґрунт, водичці було де відстоятись і наші рослинки, корінці їхні не загнивали. Ну і далі насипаємо ґрунт, беремо звичайний універсальний, ви можете, ну, брати будь-який, навіть просто з городу накопати. Так, заповнюємо десь наполовину нашу ємність, заповнюємо наполовину і починаємо садити. Ось в нас є петрушка, так, корінчик в неї досить такий великий, так, ми можемо його трошки підігнути, але краще, можливо, навіть просто підрізати або обламати для того, щоб рослинка добре розвивалася. Забираємо нижні листочки, які могли вже трошки підгнити, так, ми їх забираємо для того, щоб не розповсюджувалось ніякі там процеси гниття в нас далі по рослинці. Дивіться, ми не занурюємо повністю, просто потім будемо досипати. Ось петрушечку, так, беремо, в нас була на городі селера. Була в нас черешкова, так, є ще листова і коренева. Краще для такого дорощування зимового взяти саме черешкову або листову, для того, щоб вона давала саме зелену масу, тому що кореневу ви також можете, звичайно, посадити, але буде не така кількість зеленої маси відростати, тому краще взяти якісь із таких сортів. От ви можете звернути увагу, що саме в черешкової, так, в неї не формується такий великий коренеплід, так, як в кореневої. Садимо теж так, не повністю занурюючи в ґрунт.
Так. Далі будемо садити фенхель. Він є також листовий і той, який утворює таку цибулинку. В мене саме листовий, він не утворює е, таке потовщення стебла. Так? Е, можливо, ви десь в якихось кулінарних передачах чи самі використовували, чи вирощували, бачили, що е, фенхель зазвичай такий, як цибулинка. Так? Е, в даному випадку в нас е, це просто такий рослинка схожа на укропчик, так? Але аромат має саме фенхеля. Ми також будемо його дорощувати взимку. Коренева система тут також стрижнева. Стрижнева – це тобто, коли є основний головний корінчик, так, і невеличкі бічні. Ми також його садимо. Так. Ще на городі ми знайшли такий невеличкий залишок пастернаку. Пастернак теж утворює такий корінчик приблизно як і петрушка. Між іншим, дуже смачно додавати в різні супи. Якщо ви там, наприклад, робите звичайний овочевий суп, додайте пастернаку, він додає такої дуже приємного солодкого і ароматного відтінку. Якщо ви не любите, наприклад, селеру, її аромат, то пастернак буде дуже таким приємним і смачним додатком до супу чи якогось крем-супу, дуже смачно. В нас не дуже тут великий коренеплід його, але зазвичай пастернак формує, ну, такий довжиною десь сантиметрів десять-п'ятнадцять, товстий стовбур, схожий на петрушку. Ми також його садимо трошки з краєчку, оскільки коренева система тут не надто велика. Так, наступна рослинка буде рукола. Ви можете сказати, що це все-таки однорічна рослинка і краще посіяти, але от в кінці зими, десь біля грядки, де у вас росла рукола, може залишитись якась одна така рослинка, розеточка, із таким досить гарним кущем. Гріх її не забрати з собою і дорощувати всю зиму, для того, щоб була завжди свіжа зелень. Теж коренева система в неї стрижнева. Ми досаджуємо
А який крайній строк збору е, городини?
перед такими першими постійними морозами. Потрібно слідкувати за, за, ну, за температурою, дивитися прогноз погоди. Так, і тоді просто от перед, перед такими самими першими заморозками, або якщо передають вже сніг, то ну, бажано зібрати от, от такі городні культури для дорощування, для того, щоб, ну, рослинки не примерзли і, і не промерз ґрунт, для того, щоб ми могли ще викопати і рослинки були в такому задовільному стані, щоб не було дуже великим стресом для них те, що ми із такого дуже, дуже холоду занесемо в квартиру чи в будинок. Тому також має бути обов'язково період адаптації цих рослинок до таких хатніх умов. Так? Нам потрібно буде занести наш горщик чи там якийсь ящичок спочатку в таке досить прохолодне місце. Можна навіть посадивши, деякий час потримати на вулиці, якщо це ви на дачі садите, так? Якщо ж ви хочете забрати у квартиру, тоді бажано поставити десь на балконі, так, в такій температурі, ну, близької до вуличної, щоб там не було надто спекотно.
Так, ну і взагалі комфортна температура для вирощування і дорощування таких рослин ось городніх, ну, найкраще буде десь до двадцяти градусів, в ідеалі градусів п'ятнадцять, тоді рослинки будуть дуже добре розвиватися, давати багато нової зелені, ну, вони не будуть, так, так би мовити, жаритися у вас в квартирі. А в нас ще є щавель, але, наприклад, ми можемо посадити не весь кущ, який ми викопали, так? Ну, хоча б просто ось парочку пагонів. Бажано, звичайно, щоб площа живлення на одну рослинку була десь, ну, хоча б сантиметрів десять-п'ятнадцять. Досипаємо до самого верху, але головною умовою, ось подивіться, будь ласка, щоб не, не можна засипати оцю розеточку. Це стосується всіх рослинок абсолютно. Ось в пастернака навіть є така штучка, така серединка, звідки будуть виходити нові листочки. Так само і в фенхеля, і в селери. Ви можете обривати нижні листочки, але головне залишити саме цю серединочку, звідки будуть з'являтися і, ну, нові листочки, вся нова зелена маса. Тому, присипаючи, ну, ми трошки притрамбовуємо, але ні в якому разі не можна засипати саме цю серединку. Після того, як ми все посадили, треба полити, не надто рясно, так, але ну, так, щоб трошки зволожити ґрунт, щоб корінчики рослинки з'єдналися разом із нашим субстратом, і ну, так наша приживлюваність рослинок буде набагато краще. Головне зробити цей адаптаційний такий період, так, не одразу занести в жарку квартиру, а спочатку поставити в таке якесь прохолодне місце або залишити навіть на вулиці, так, в такій спочатку комфортній температурі до п'ятнадцяти градусів. А потім, якщо ви вже хочете забрати його на підвіконня, так, тоді ми вже ставимо десь після того, як там десь днів п'ять, наприклад, хоча б до тижня, наша така грядочка адаптувалася в умовах таких прохолодних, ми можемо забрати у квартиру, так, і в подальшому із догляду це полив. Полив має бути досить помірним, так, ну, але, звичайно ж, по мірі підсихання ґрунту. Тобто, якщо у вас треба буде пару днів послідкувати, наскільки швидко підсихає ґрунт, чи там за два дні, тоді вам треба поливати там раз на два дні, так, якщо ж рідше, там у вас, можливо, північна сторона і сонця не буває не дуже багато, так, тоді поливати раз на тиждень. Ну і ще, звичайно, головною умовою є те, що потрібно поставити в найсвітліше місце у вашій квартирі. Це обов'язково має бути підвіконня або балкон. Ні в якому разі не можна ставити десь на кухні, так, або на стіл, тому що скло і так забирає п'ятдесят відсотків світла. Тобто рослинка, яка стоїть на вулиці, вона отримує сто відсотків світла, а за вікном вона отримує вже п'ятдесят відсотків. Тому в зимовий період і так мало ясних днів, так? І для того, щоб рослинки розвивалися і відбувався фотосинтез, потрібно якомога більше світла. Якщо у вас є можливість, можна навіть доосвічувати рослинки фітолампами.
А які правила збору врожаю? Можна все зразу зрізати чи можна по листочку?
Так, це теж дуже важливий момент. От я вам покажу, що е, обов'язково потрібно зривати тільки бічні пагони, тобто бічні листочки. Ми не зриваємо, не зрізаємо повністю, тому що у нас тоді більше нічого не виросте. От е, головне залишити цю серединку. От ми фенхель так обриваємо тільки, тільки бічні пагони. Так, і залишаємо серединку, і таким чином там, через пару тижнів ми отримуємо все новий урожай із ось із цієї серединочки. От це ми все можемо використати, так? А ось звідси в нас за, там, за пару тижнів будуть нові гарні пагони. Так? Аналогічно і руколу ми теж зриваємо тільки бічні пагони. З селерою так само. Так? От якщо не знаєте, дуже смачні а, фреші і смузі виходять із селерою. Дуже корисно, тому можна взяти на замітку, забрати з собою з городу таку, на перший погляд, наче звичайну рослинку, так? Але взимку вживати дуже корисні вітамінні коктейлі. Так, так само ми робимо із щавлем. Так? Ось можете звернути увагу, що в щавля е, ці такі середні листочки, так, із розеточки, якщо у всіх вони е, такого яскравого салатового забарвлення, то щавель має такий більш бурий колір, так, ну, що трошки відрізняє його від всіх рослинок. Так само ми робимо і з петрушечкою. Теж ми відриваємо тільки бічні пагони, залишаємо серединку.
Чи потрібно цю грядку якось підживлювати?
Звичайно, можна підживити, так, але тільки от в якійсь першій стадії, так, можна внести комплексне добриво, можна трошки додати якоїсь органіки, так, але, ну, оскільки ви будете вживати це в їжу, краще обирати органічні добрива, так, не додавати ніякої хімії для того, щоб ви максимально могли отримати користь з вживання цієї зелені.
Чи можуть вони уразитись якимись хворобами чи шкідниками?
Так, ну, звичайно, це можливо, так, якщо ви можете перезволожити, у вас може з'явитися грибок, ну, потрібно буде боротися різними фунгіцидами, так, ну, але краще добре доглядати і щоб нічого не з'явилося. Ну, але якщо у вас все-таки виникла вже така ситуація, потрібно буде, ну, боротися біологічними методами, так, або, ну, вже якимись органічними фунгіцидами для того, щоб, ну, якомога менше зашкодити рослинці і вам. І ще в нас на городі завалявся бурячок. Так? Ми теж його можемо посадити і всю зиму отримувати від нього Листочки. Якщо ви знаєте такий салат, як мангольд, так, зараз набирає популярності, має дуже таке е, гарне забарвлення листків, то це той самий буряк, просто е, його така листова черешкова форма, так як в селери є, так, кореневи, коренева селера, є листова, черешкова. Так само і буряк ми можемо вживати от саме його верхню частину. Е, Мангольд у нас не залишився на городі, так, але ми знайшли бурячок, і якщо ви ніколи там не тушкували або використовували тільки саме коренеплід, так, от я вам раджу колись додати в салат саме листя. Воно теж дуже соковите, смачне, так, а стебла теж дуже ароматні, можна і тушкувати, і просто в салат додавати. Ми також будемо його дорощувати на зиму, для того, щоб в салати вживати от ці такі листочки бурякові. Так? Ми теж насипаємо просто в якусь ємність ґрунт. Нам потрібно не дуже багато ґрунту, це може бути навіть пісок. Так? Ми засипаємо, ставимо наш коренеплід, так, і присипаємо трошки земелькою, але не повністю, так, чисто для того, щоб наш коренеплід зберігався і трошки отримав вологу, адже рослинка все рівно буде рости, бо вона буде брати силу, так, і всі соки із коренеплоду. І таким чином у нас буде завжди розвиватися ця верхня частинка і давати нову зелень. Ви не просто садите в корзинку, так, а ну, потрібно для того, щоб після, як, після того, як ми будемо поливати, так, водичка не просто протікала, то в нас тут є такий поліетиленовий шар. Дренажу немає, так, в принципі, полив тут потрібен дуже мінімальний, тому ну, нам не потрібно, щоб відстоювалась водичка. Поливати ось, ну, тут такий бурячок нам потрібно там, ну, буквально там, тридцять-п'ятдесят мілілітрів на тиждень. Ну, як я вже сказала, що рослинка буде брати всі соки і поживні речовинки саме із коренеплоду. І за рахунок цього буде ось рости в нас верхня частина. Ні, ми так само зриваємо тільки бічні пагони. Для того, щоб, знову ж, у нас аналогічно є така сама розеточка, як і у всіх інших рослинок, так? Ось ми можемо бачити, що тут постійно будуть з'являтися нові листочки. Ми можемо зірвати, ну, все доросле листя і залишити, ну, хоча б оці такі е, перші такі салатові листочки. От ми можемо це все обірвати, так, і покришити в салат, дуже смачно. Такий солодкуватий присмак. Скуштуйте колись, от це моя така рекомендація, так, дуже смачно і незвично. Крім всього цього, що в нас тут є, так, можна ще забрати з городу і цибулю порей, так, але перед цим потрібно обрізати наш, всю верхню частину, так, залишити буквально зелені десь сантиметрів п'ятнадцять. Так, можна також забрати цибулю шніт, так, така дрібнесенька, якщо ви не знаєте, її можна вирощувати як харчову культуру, так, але також вона дуже гарна і в бордюрних посадках, як декоративна рослинка, має дуже гарні рожеві квіти. Також ми можемо забрати на дорощування М'яту, наприклад, викопати корени, кореневище, так, посадити в горщик і поставити, ну, в таке не надто спекотне місце. Вона також дасть нові паростки, і у вас буде весь сезон холодний, дуже ароматний чай з м'ятою. Це не весь такий перелік, що ви можете забрати з собою на зиму в квартиру. Так, ви можете проекспериментувати і ну, спробувати виростити взимку вдома якусь іншу рослинку. Так? Тому експериментуйте, не обмежуйте себе ні в чому. А з вами була Катя. До нових зустрічей!